Так, не буду їх замацьорювати, можливо, я їх зможу продати, але тут просто скло і різьба. Окей. Добре. Відкладемо це в сторону, поки сюди я його не замацьорив, і потім мені сказали, що на нього ціна впала. Так, добре. Дві штуки таких фільтрів, вони різні. А, якщо хтось займається фотографією професійно, залітайте. Так, добре. Давайте подивимось, що наступне. Давайте щось таке. Давайте щось чорненьке, щось плоскеньке відкриємо. Ладно, я вже зрозумів, що з цими штуками проще так робити. Чергова сумочка, гаманець. Да, цього разу просто гаманець. Ось так от виглядає. Ну, до речі, можливо, це шкіра. Цілком. Виглядає достатньо новим. Що у нас тут? Відсік для грошей раз, відсік для грошей два. І для карточок. Коротше, карточки. Один відсік, другий відсік. Ну, чесно вам скажу, виглядає, що як кожа, а чи кожа чи ні, там уже хто знає, що тут у нас написано. Іванка, Іванка Трамп. Охренеть. У неї є свій мерч. Зацініть. Там написано Іванка Трамп. Жестяк. Ну, тоді це ще може і грошей коштувати. Прикол. Неочікувана знахідка. Окей. Іванка Трамп. Враховуючи, що у Іванки Трамп, Трамп в президентах зараз, то це може коштувати нормальних грошей. Подивимось. Так, що у нас тут?